Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми говоримо про ризики в тестуванні. Ця лекція буде дуже такою теоретичною, тому для тих, хто хоче практичну відповідь і коротку відповідь на питання, що таке ризики, ці 2 хвилини для вас. Отже, приклади ризиків, які ви можете зустріти. Тестування, наприклад, може не бути завершене вчасно. Задачі тестування можуть бути неправильно оцінені. Середовище тестування може бути недоступне, не наконфігурене. Тестувальник може захворіти або звільнитись. Вимоги до продукту можуть бути змінені у фазі тестування. Все це приклади ризиків. І не дивлячись на те, що зараз буде вивчатися багато нудної теорії, рішення для всіх ризиків знаходиться дуже швидко. Наприклад, тестувальник захворів або звільнився, ми шукаємо нового тестувальника. Змінилися вимоги, ми терміново перевіряємо нові вимоги і тестуємо по нових вимогах. Не встигаємо зробити таску, значить, переносимо таску на наступний спринт. Тобто робота з ризиками проходить протягом всієї нашої роботи в айтішці. Тепер теоретична частина для тих, хто готується до підвищення кваліфікації, КЕ або People Excellence. Ризик. Це частина взята з Вікіпедії. Ризик – це характеристика ситуації, що має невизначеність результату при обов'язковій наявності несприятливих наслідків. Простими словами, ризик – це щось погане, що може статися, але може і не статися. Ризик – це те, що ще не сталося. Тому що якщо щось уже сталося, то це вже issue. А ризик – це тільки ймовірність. Рухаємося далі. Які бувають ризики? Всього є три категорії ризиків. Перша – це ризики, яким можна запобігти. Внутрішні. Вони виникають всередині організації, піддаються контролю і їх слід усунути або уникати. Це ті, що я прочитала в початку цієї лекції, коли хтось звільняється, коли змінюються вимоги, коли не встигаємо зробити таску і так далі. Ми можемо зробити все всередині організації, щоб ці ризики швидко усунути. Друга категорія – це стратегічні ризики. Коли компанія приймає певний ризик, щоб отримати вигоду від своєї стратегії. Наприклад, одна велика компанія купує маленьку компанію, і виникає дуже багато різних ризиків, тому що маленька компанія може мати абсолютно іншу політику, і всі люди з маленької компанії можуть тупо звільнитися. Стратегічні ризики небажані, і ними не можна керувати за допомогою моделі контролю ризиків. Але компанії беруть на себе цей ризик, якщо у них є якийсь шанс отримати вигоду. І остання категорія ризиків – це зовнішні ризики. Джерела цих ризиків включають природні та політичні лиха та великі макроекономічні зміни. Останні пару років ми тільки з ними з вами і зустрічаємося.
Рухаємося далі. Це, напевно, найважливіший слайд, який ви побачите в цій презентації. Дуже уважно зверніть увагу на цю табличку. Отже, основна формула ризика – ризик дорівнює impact помножити на probability. Impact – це вплив. Він показує, наскільки серйозні наслідки ймовірної події. Probability – ймовірність. Вона показує, як вірогідно може відбутися подія. Відповідно, який би ризик у нас не був, ми завжди повинні запитати себе, який вплив цього ризика і яка ймовірність цього ризика. І відповідно до цього ми маємо встановити цьому ризику пріоритет. Наприклад, перед початком повномасштабного вторгнення всі IT-компанії розглядали ризик початку війни в нашій країні. І відповідно, який був probability і який був impact. Impact був critical, very high. Чому? Тому що коли війна, то працювати практично неможливо. Як потім вже з'ясувалося, що, в принципі, це можна було захендлити, і всі продовжували працювати, і цей ризик мітигували, тобто зменшили. Але тоді, на той час, impact був very high. Probability. Ну, ніхто не знав probability, але всі зробили таблиці ризиків для того, щоб підготуватися до нього і зробити всі дії, які можливо, для того, щоб цей ризик зменшити. Відповідно, probability також було high або very high. І, відповідно, пріоритет цього ризика був very high, тобто тут вгорі бордовим кольором. А спонсор нашого з вами сьогоднішнього відео – повітряна тривога. Повітряна тривога, не погуляєш, то хоч попрацюй. Рухаємося далі. 5 кроків для того, щоб заменеджити ризик. По-перше, треба ідентифікувати ризики, тобто визначити всі можливі ризики, які можуть нас переслідувати. Чи то вони в тестуванні, в звичайному тестуванні тест-кейсів, чи то вони в загальному в роботі в компанії. Аналізувати можливість виникнення та вплив кожного ризика для того, щоб в майбутньому пріоритизувати ці ризики, беручи за основу якраз impact і likelihood. Далі потрібно відповісти на цей ризик або просто ігнорувати його, тобто зробити всі кроки, які ми можемо зробити для того, щоб полегшити цей ризик, або ігнорувати, якщо він незначний. І в кінці нам треба відмоніторити результати, тобто подивитися, що в нас вийшло, особливо якщо цей ризик, не дай Бог, стався. Способи контролю ризиків. Що ми можемо зробити з нашими ризиками? Перший варіант – це уникнення. Не виконувати ту діяльність, що несе ризик, тобто не робити так, щоб подія відбулася. Другий варіант – це зменшення ризику або оптимізація. Зробити все, щоб цей ризик поніс найменший impact, тобто найменший вплив.
Третій варіант – це розподіл з іншою стороною витрат або виграшу. Такі ризики дуже часто роблять в бізнесі. Коли ви відкриваєте бізнес, ви не хочете повністю втрачати свої гроші, і ви кличете колегу по бізнесу, кажете, давай відкриємо вдвох і будемо ко-овнерами. Ви розподілили з іншою стороною і витрати, і виграш, дивлячись, що вас чекає. І четвертий варіант – це прийняття ризику, якщо його вплив мінімальний. Тобто ми розуміємо, що є такий шанс, що щось виникне, що буде якась проблема, але у цієї проблеми мінімальний impact, мінімальний вплив. Ну, звільниться у нас тестувальник, ну, щастя, здоров'я. Тому ми приймаємо цей ризик і просто нічого для цього не робимо. Тепер про тестування, засноване на ризиках. Це тестування включає тестування функціональності, що має найбільший вплив та імовірність виникнення помилки. Воно починається на ранніх стадіях проекту і використовує аналіз ризиків для зменшення або попередження багів через нетестувальні активності. Тобто тестування, наприклад, вимог і так далі. Отже, які пункти треба зробити для того, щоб працювати з ризиками? Перше – це складіть пріоритизований список ризиків. Друге – виконуйте тестування, яке перевіряє кожен ризик окремо. І третє, в міру того, як ризики зникають і з'являються нові, відкоригуйте свої тестові зусилля для того, щоб зосередитися на актуальних ризиках. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Також буду вдячна за ваші вподобайки, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних уроках.